Стрибнути чи не стрибнути? Ось у чому питання. Важко, важко. Навіщо я сюди прийшов? От що я тут забув? Чому ці питання так часто переслідують мене вночі? Всім привіт! Христос ся рождає! І з вами Students SK. З вами Сашко та Андрюшка, як завжди. Ми хочемо привітати вас з усіма святами, з усіма праздниками, які ми з вами, на жаль, пропустили. Але, ну, самі розумієте, що у нас зараз наближається? Наближаються сесії. Ми знаходимося в Дубаї, так, а це означає те, що е, наступні пару хвилин вас буде чекати якісний і вилизаний до блеска контент.
Може, не треба?
Да, ми знімаємо це з їжі. Любі підписники, все для вас. Коли ми, е, коли ми збиралися виходити, було п'ять градусів, а зараз мінус два.
О, <clears throat> Кожний студент готується до екзаменів по-своєму. Як же готуємося ми? Це складне питання, тому що буває по-різному. Але зазвичай ми дійсно старанно готуємось, тому що екзамен насправді це дуже важливо, особливо його здати. Хотілося б додати, що до екзамену треба готуватися дійсно ретельно. Якщо цього не робити, потім не здивуйтесь, що ви його погано здали. Потім буде обідно, але все залежить тільки від вас, від кожного з вас.
Що ж, любі підписники, хотілося б з вами пофілософствувати над одним важким для всього роду людського питанням. А саме, сесії. Так, я вибачаюся перед усіма, хто зараз їсть. Я вибачаюся, розумію, що вас могла е, піти тошнота, вас могло вирвати, ви могли впасти у кому там. Але, на жаль, це така тема, про яку нам треба поговорити. Як ви розумієте, Дубай зараз відміняється. Але що ж поробиш, ми починаємо. Отже, е, перше, що б хотілося помінути, це мовний бар'єр. Тому що він дуже заважає нормально здати екзамени. Наприклад, була в мене ситуація, ви уявіть собі, от сидите ви такі на екзамені, вам попадається якесь, ну не важке, ну, ну елементарне питання, ну кожен його буде знати ще з підгузника. Ну дивіться, чим характерна вулканічна чинність? Що відбувається, коли взривається вулкан? Ну ви скажете, ну Саня, ну що відбувається, коли взривається вулкан? Ну це елементарно, це тобі дитина скаже. Я вам скажу так, Так, це елементарно. Але що робити, якщо вам потрібно відповісти це словацькою? Ви дуже розумні. А ну зараз, можна я не буду це читати, я навіть читати це не буду. От спробуйте зараз ви загуглити, спробуйте е, в Google переводчик ввести будь-яке елементарне речення. Попробуйте його прочитати. Це справжня мука. Ну тільки уявіть собі, коли сидиш ти на екзамені, ти читаєш завдання і ти думаєш, ну блін, як би легко я на нього відповів. А потім стараєшся згадати, і в тебе в голові всі слова перемішуються, в тебе перемішується російська, українська, словацька, ти не знаєш, що тобі казати. А потім виникає питання, стрибнути чи не стрибнути? Оскільки з відео ми трохи запізнилися, то хочу вас привітати. Половину екзаменів ми поздавали, да! Отже, оскільки за нашим каналом ви дивитеся вже досить давно, ми не будемо ми не будемо тупо десять-двадцять хвилин лити воду, як проходить навчання, те, що ви вже і так без нас, ну а точніше з нами прекрасно знаєте. Але от що варто підмітити, це як ми готуємось. От серйозно, кожен готується по-своєму. Бувають різні випадки, хтось реально зубрить щось на пам'ять, хтось пише шпаргалки, а дехто пробує ну, реально щось вивчити. От дивні люди, але ми зараз не про них. Я вже розказав вам про казус зі словацькою мовою. Але е, кожен студент зможе вам конкретно розказати, що турбує саме його.
А, мій колега Андрій говорив, що ви можете з'їсти горіх, якщо вам погано, ну або випити оріховку з Кока-Колою, теж непоганий варіант. Прям, знаєте, тридцять білетів прям так у стовпочку. Сто, знаєте, тридцять білетів прям так у стовпочку йдуть, і ти прям розумієш, що ти поважаєш університет, хочеш вчитися. Звісно, потім спиш, в тебе вертольотики літають, на американських горках катаєшся, але це тільки допомагає упорядкувати твоєму мозку пам'ять.
Одна важлива проблема, яка мене оточує, це як же добиратись до університету. Добиратись до університету дійсно приходиться довго для нас. Звісно, не дві години, але їхати автобусом, потім трамваєм, потім пішком. Не кожному по силу. Якщо так дивитися, то добиратися до університету сорок хвилин не так і довго. Але якщо у вас пара починається на сім тридцять, то прийдеться помучитися. Прийдеться зранку встати, так. Ну, це одне, коли пара починається. А коли екзамен починається на сім тридцять, тут уже треба бути добре зібраним, тому що від вашого ранішнього підйому буде залежати ваша майбутня галочка на сайті. Чи здали ви екзамен, чи не здали. Так, тепер розкажу про це трішки подробніше.
У нас є сайт, сайт університету. Там вся важлива інформація, всі всесвітні процеси розказуються, відбувається дуже багато всього. Теж у нас є особисті кабінети, в принципі, це логічно, в кого ж немає в школі особистого свого кабінету.
А тепер давай поміняємо ракурс, тому що ти вже дуже довго йдеш.
Давай.
Давай, бачимо на
Ні, ні, там не важливо, там нам чотири кілометри. Ну що, поговоримо? Про що? Курва, про що ми знімаємо? Я забув. А ну давай, чекай. Тільки на сайті ви зможете подивитися, як ви здали екзамен, тому що там публікується. Тема максимально проста. А, Б, С, Д, Е і F X. F X це ви не здали екзамен взагалі. Або здали, або не здали. Ви знаєте, здати екзамен – це ще одна проблема. А спочатку,
Шрек! Да ты только взгляни на него, осел!
а щоб допустили вас до екзамену, спочатку потрібно здати започот.
Давай его оставим. Повтори! Слушай.
Започот – це типу як самостійна робота, завдяки якій, якщо ви її здасте, вас зможуть допустити до екзамену. Насправді це дуже важливо, тому що не кожен її може здати самостійну роботу і його потім зазвичай не допускають до екзамену. В таких випадках в нас є перездачі. Перездачі, звісно, звісно, є виключення, що перездавати можна тільки пару разів, не більше. Якщо ви не змогли перездати, вас не допустять до екзамену і ви не зможете закрити певний предмет.
When I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive 'em when I kiss 'em. If you want some loving, just let me know.
Фух. Я прошу мене вибачити, я трохи захеканий. Але ми вирішили додати в наш ролик трішечки, трішечки романтики. Зараз я трохи задушню і скажу, що можна стрибнути з цього моста. Адже сесії це важко, як ми вже зрозуміли. Але ми надіємось, що десь, може, через рік, через два у Словаччині тут будуть висіти наші колодиці. Так.
Вже про екзамен. Яке чарівне місце? Ну, екзамени не треба їх боятися.
Скажи щось таке. Але голосніше.
Знаєте, не треба боятися екзаменів, коли люди проходять і дивляться на тебе як на дебіла. І ржуть мем. Знаєте, якщо так подивитися, Kosice дуже гарне і романтичне місце. А ви уявіть, яка романтична атмосфера чекає вас після здачі екзаменів. Тупо милота. Виключай, тому що я замерз.
Ні, та не холодно. А тебе що? Чувак, ми зараз здохнемо від холоду.
Дивляться на тебе як на дебіла.
Да, ближче мікрофон до себе.
Це справжній. Серйозно. При, е... Так. Скинутись чи не скинутись?
Курва, про що ми сказали?
<laughs> Я забув, про що ви говорили.
Ну, давай.
Так, ну це. Ну що, поговоримо? Ну давай, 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 давай.
Від вашого просоння, від вашого спросоння? Ні, від вашого...
Ладно, потом.
Моя душа такая нежная, такая свет.